Вітаю вас на каналі Ландшафтний джем і запрошую в об'єднане королівство флористики. Лондон на тиждень охопила справжня квіткова лихоманка. В британській столиці одразу три потужні ландшафтно-флористичні події. Точка відліку – Слоун-сквер, невеличка площа на кордоні елітних центральних районів Лондона, Челсі та Белгравії. Ліворуч від входу з метро у бік королівського шпиталю ветеранів повертають щасливі володарі квитка на Chelsea Flower show. На них вже спозаранку чекають барвисті рикші, котрі за чималеньку суму з вітерцем за 5 хвилин домчать вас до омріяного шоу. Пішки, до речі, вийде довше, хвилини на дві. Тоді як інші фанати флористики, яким не пощастило придбати квиток на Chelsea Flower Show, вирушають на полювання у пошуках розкішних квіткових композицій вуличних фестивалів, названих як і райони, де вони відбуваються – Chelsea in Bloom, Челсі у розквіті та Белгравія in Bloom, Белгравія у розквіті. Ці два фешенебельні райони щороку проводять власні альтернативні заходи для тих лондонців та гостей столиці, хто не потрапив на шоу. Для порівняння, один квиток на один день на Chelsea Flower Show коштує в середньому 100 фунтів, тоді як милуватися вуличними інсталяціями можна безкоштовно і цілодобово, допоки триває фестиваль, тобто протягом тижня. Я обов'язково проведу вас алеями виставкових садів Chelsea Flower Show, розповім про сучасні тенденції ландшафтного мистецтва. Однак розпочати нашу флористичну феєрію мені хотілося б саме з вуличного фестивалю, веселого, демократичного і доступного для усіх охочих. До речі, він настільки демократичний, що є тут і прапорці, і гноми, яких категорично заборонено використовувати в композиціях на Chelsea Flower Show, і це закріплено в статуті виставки. У кожного району цьогоріч була своя тема. Chelsea in Bloom представили композиції під загальною назвою «Квіти в кіно». Тож не випадково на Слоун-сквер з'явилася і камера, і мегафон режисера, і, звичайно ж, стаканчик з попкорном. Фантазії дизайнерів взагалі не було меж. Джерелом натхнення стали кіногерої, блокбастери усіх жанрів і практично все, що пов'язане з кіно та мультиплікацією.
Через дорогу від Слоун-сквер алея зірок, яку відкриває Оскар у трояндах. Усі кав'ярні і навіть аптеки у темі фестивалю. А ще тут кожна жінка, бодай на мить, може відчути себе кінозіркою, сидячи за гримерним столиком, оточена розкішними квітами. Дуже вдала фотозона. Посеред площі і довкола, на вуличках і в провулках, у вітринах магазинів, на вході до бутиків, готелів і ресторанів, флористичні композиції сценки з фільмів, мюзиклів і мультфільмів. Практично всі інсталяції виконані з живих рослин і лише за невеликим винятком в деяких випадках з додаванням штучних. Загалом участь у Chelsea in Bloom взяли близько 100 конкурсантів. Що дорожчий бренд, то коштовніша інсталяція. До вашої уваги вишукані і водночас ефектні монохромні композиції, створені повністю з живих рослин від Cartier та Tiffany. Тут розкішні троянди, півонії, дельфініуми, горошок духмяний, конвалії, гортензії, аліуми. Традиційно флористичну тему на вході підтримують і композиції всередині приміщення. Будівлю Тіфані оздобили також прикрасою на балконі – гігантським кольє, квіткові перлини якого виконані з гортензій. До слова сказати, в районі активно ведуться дорожньо-ремонтні роботи. Тротуари подекуди практично відсутні, автобуси взагалі ледве рухаються, однак організаторів, як і відвідувачів, це аж ніяк не лякає. По-перше, ремонт доріг в Лондоні – це стан перманентний. А по-друге, на які тільки жертви не підеш заради мистецтва. Тож 1 метр тротуару на вході – це взагалі ні про що. Тим більше кращої реклами і бути не може. Лавіруємо між автобусами та авто і опиняємося біля яскравого квіткового ситцю з конюшини, гравілату, гейхер, деревію, хризантем, декоративних трав.
Дорогою око вихоплює інший об'єкт – будинок, увитий білою вістерією, дивовижної краси. Щоправда, цей міський садочок участі у фестивалі не бере. Він поза конкурсом і апріорі переможець. Бо тут завжди так чарівно, а не лише протягом тижня. Рухаємось далі, і знову монохромна композиція, але вже у рожевих тонах, виконана з гвоздик і гортензій. Маски ефектно контрастують з живими квітами, додаючи інсталяції театральності. Далі виразна фотозона з гігантських стаканчиків з попкорном. Його втілюють розкішні букети з квітів усіх можливих відтінків білого. А тут на нас чекає британська суперняня Мері Поппінс з парасолькою в руках. В композиції поєднані живі та штучні рослини. Флористичний фасад цього будинку відсилає нас до Аліси та інших героїв Льюїса Керрола. До речі, чашки тут не просто вінтажні, вони антикварні.
Неподалік ще одна казкова героїня – русалонька та її підводний світ. А от у вітрині і легендарна білявка. Флористи відтворили скандальну на той час світлину з Мерилін Монро, на якій вітер грайливо здіймає спідницю красуні. Ця композиція теж вишукано монохромна і повністю виконана з живих рослин. Щоранку її оновлюють свіжими квітами. Пряма протилежність оздоблення магазину марки Ральф Лорен. І не дивно, адже це флористична історія про вестерни. Тож тут панують найрізноманітніші сукуленти, посухостійкі рослини, розкішна ліана бугенвілія та інші. Є також і ковбойські чоботи, і навіть плазуни пустелі. Без них дикий захід неможливий. Я особисто закохалась саме в цей об'єкт. Враховуючи те, наскільки спекотним стало літо в наших широтах, використання сукулентів істотно допомагає у створенні ефектних композицій, які не потребують від власників виснажливого догляду. А от ще один знімальний майданчик. Тут відтворили дві ключові сценки зйомок мюзиклу «Моя чарівна леді». Праворуч вулична продавчиня квітів, ліворуч запаморочливе перевтілення героїні у даму з вищого світу. Виявляється, від квіткарки до леді лише один крок, принаймні на знімальному майданчику. А це вітрина магазину взуття. Авторів квіткового дизайну надихала стрічка «Римські канікули». Вишукані босоніжки купатимуться в ароматах живих квітів лише тиждень до кінця травня. Неподалік крамничка парфумів. На вході квітники, в центрі яких скульптурно височіють декоративні панно з флористичним малюнком, а в вітринах гербарії з рослин, аромати яких парфумери використовують для створення тих чи інших запахів. Тему підтримують і букети на прилавках.
В ногу з мешканцями крокує і місцева церква. На вхідній зоні до храму облаштували чайну, щедро прикрасивши її квітами в горщиках. До речі, цікавий штрих. Минулого разу, коли я з оказією заходила до цієї ж церкви, там була виставка картин сучасних художників. Отак потроху від вітрини до вітрини Челсі я дійшла до свого готелю в Белгравії, де на мене чекав свій місцевий флористичний фестиваль «Белгравія in Bloom», темою якого була дика природа. Але про Белгравію у розквіті я розповім вже у наступному випуску. Тож залишайтесь з каналом «Ландшафтний джем», і порція пейзажно-флористичного натхнення вам гарантована.